2019 року запровадили новий український правопис. На адаптацію дали 5 років, і цей термін уже добігає кінця. Чи вивчили студенти правила нового українського правопису та чи дотримуються його у побуті? Про це говоримо із директоркою Навчально-наукового інституту української філології та соціальних комунікацій Оксаною Іванченко. Я вітаю вас.
Добрий день.
Пані Оксано, 2019-го вступив у дію новий український правопис, і десь саме з цього самого часу почали діти навчатися дистанційно. Спочатку через епідемію COVID-19, а потім через початок повномасштабної війни. Чи позначились ці події на знаннях дітей?
Позначились. Ви знаєте, дійсно, студенти, які в нас були 5 років тому, і ті студенти, які до нас прийшли цього року, вони відрізняються. В кращу сторону чи в гіршу, тут ще треба розібратися, тому що, з одного боку, ці студенти дуже активні. Видно, що вони скучили за такою обстановкою розмови, за друзями, за спілкуванням, виявити себе в якихось діях, в тому, що вони вміють. А з іншого боку, слабшим стали їхні навички самостійно працювати, щось опановувати, і тому нам із ними трошки важче в цьому плані, що навчити їх чомусь новому тепер стало ніби трошки важче. Якщо ми розглядаємо, наприклад, з огляду на мову, студенти раніше розрізняли, скажімо, легко частини мови, ну це таке з найпростішого. Зараз вони сумніваються, чи та частина мови, чи інша, як називають, що це прикметник, наприклад. Ну, таке.
А чи знають вони нові правила українського правопису?
Нові правила знають, тому що у шкільних підручниках для цього приділена увага, вчителі з ними наголошують на тому, що є нова редакція правопису. От і коли ми з ними обговорюємо теми, які ж зміни у новому правописі, то вони відповідають на ці питання. Вони про це чули, вони про це знають, і вони також знали, що цього не було в НМТ і не могло бути, тому що дали 5 років на адаптацію.
У новій редакції правопису є спрощення, що, на думку його авторів, має полегшити навчання дітей. Чи це насправді так?
Насправді, ну, спрощення чи не спрощення, виникла необхідність у новій редакції, вона ж не просто так сама по собі, а для цього були певні підстави. Тобто звернули увагу на те, що мовлення стало відрізнятися від писемних форм і, відповідно, виникла нагальна потреба в це втрутитися. До цього наш правопис зберігав ще норми, які були нав'язані русифікацією, які до 90-го року у нас були у старому правописі ратифіковані, ми їх використовували активно, а тому старше покоління взагалі мало хто перевчився, тільки фахівці, які з цим працювали.
Отже, чи це було спрощення, чи не спрощення, це залежало, власне, від самої людини, тому що той, хто не знав граматики, той її і не знав або правопису, а той, хто намагався над собою працювати, то йому в будь-якому випадку легко було опанувати. Як на мене, спрощення, тому що логіка у тих правилах, які нам зараз пропонують, є. Скажімо, ті самі пів огірка чи пів будинку. Раніше ми задумувались, як писати, а тепер логіка є. Це ж половина, значить, ми пишемо окремо. Якщо заміняємо на слово половина, половина будинку чи половина огірка, відповідно, писати треба окремо, бо це ціле слово.
А зараз як навчаєте студентів? За новими правилами чи ще керуєтесь попереднім правописом?
Відразу, як тільки стало зрозуміло, що нова редакція правопису вже оприлюднена і що вона почала діяти в 2019 році, ми відразу почали вже зважати на них і готувати, щоб ця адаптація пройшла легше і в студентів, і викладачів. Почали готувати їх до того, що потрібно прийняти ці правила, бо від цього все одно ніде не дінешся, і ти хочеш бути грамотною людиною, значить, відповідно, вчи і застосовуй, звикай.
Ви сказали, що нові правила правопису більше адаптували до розмовної мови. Чи керуються цими правилами під час розмови діти? Розмовляють вони так, як було задумано авторами нового українського правопису?
Скажімо, проєкт я чую часто в мовленні.
А ви кажете катедра.
Справа в тому, що там же ж є ще варіативні такі норми. Можна казати так і писати, можна, відповідно, інакше. То в декого з викладачів в мовленні було і раніше, і до цієї нової редакції в нас звучало МІД, катедра, Атени. От, дехто не прийняв і обрав іншу варіативну форму. Ну, зокрема, я ні. <laughs> Зокрема, я продовжую вживати кафедра. От, але у мовленні студентів чую також по-різному. Хто такий більш, напевно, чи то з народу, чи більше хоче пізнати оцю народну культуру, мову, той намагається вживати, показатись оригіналом або показати, що він уже знає правила, прийняв варіативність. От, з такими студентами досить цікаво обговорювати такі теми, чому він обрав такий варіант, а не інший.
А взагалі, як студенти ставляться до нового українського правопису? Немає супротиву вивчення?
Ні, студенти абсолютно нормально ставляться, бо їм, якщо вчити, то вчити. До цього вони, якщо вони, починаючи вже із старших класів школи, цю тему опановували, то зараз вони просто її логічно продовжують та й усе. Ми тільки нагадуємо ті правила, які вони знають.
А що найважче дається у вивченні дітям? От для того, щоб перевчитися з попереднього правопису на новий перейти?
Важче дається, я б сказала, навіть і не дітям, не студентам. Важче дається викладачам, які не готові сприйняти, бо вони звикли так. Особливо, якщо це не фахівці, якщо це не мовознавці, то тоді їм треба підказувати. Ну, а підказувати, виправляти ніби ж незручно, не зовсім етично в розмові із колегою, але доводиться це робити. Тому що все одно нові правила треба прийняти для того, щоб і колега твій також був грамотним.
А були організовані навчання за цей час для вчителів, для викладачів?
Організовані спеціально не були, але з того часу, як була оприлюднена нова редакція, то на кожній кафедрі такі обговорення відбувалися. Правил там же ж насправді небагато змінилося. І такі новації обговорювалися, були дискусії на різних кафедрах. От, і теми звучали абсолютно в кожній групі студентській, в якій викладається мова. Чи то українська мова за професійним спрямуванням, чи то якась із мовознавчих частин сучасної української мови, то на ці питання зверталася увага і звертається і до цього часу. І ми наголошуємо, що це останній рік адаптації, і з наступного, із середини року вже не адаптація, а вже потрібно прийняти правила і говорити, писати так, як правила того вимагають.
Як швидко змінюється українська мова? Як швидко змінюється, потребує оновлення правопис?
Мова змінюється весь час, як і все наше життя, як все нас, що оточує, стабільності немає, в тому числі і в мові. Це живе явище. І змінюється вона переважно такими ніби ривками в певні історичні важливі якісь періоди. От дивіться, зараз була епідемія, з'явилися нові слова. Почалася війна, з'явилися нові слова. Звернули увагу мовознавці на те, що вже почало розрізнятися мовлення і написання слів, і багато припускаються помилок, значить, виникла потреба створення нової редакції правопису. Час від часу це відбувається, відбувалося це завжди в усі історичні періоди розвитку мови. Ну, єдине, що певні якісь історичні події впливали на це швидше, мова збагачувалася певними словами. Чи не збагачувалася, навпаки, збіднювалася, як під час русифікації, скажімо, коли українське заборонялося, а нав'язувалося інтернаціональне з великого русского язика.
Ви вже про це почали говорити, що під час якихось великих подій з'являються нові слова. Це з'явилися зараз слова рашизм, наволонтерити, було слово під час ковіду ковідник, це лікарня, в якій лікуються хворі на ковід. Чи ці слова вже вважаються тими, що існують в мові, чи вони з'являться в словнику? Чи це тільки в розмовній мові?
Знаєте, я пригадую час, коли це ж було взагалі не так давно, буквально кілька років тому ми з студентами вивчали тему неологізми і наводили приклади нових слів. Серед цих слів були комп'ютер, принтер, тобто такі слова, які ми взагалі вже вважаємо з абсолютно не нової лексики, з активної лексики, яка давним-давно ввійшла до нашого вжитку, бо все пізнається в порівнянні. Якщо порівнювати ось ці останні 2 роки, наскільки наше мовлення збагатилося іншими словами, які увійшли в зв'язку із новими подіями, з новими діями, для їх найменування треба були інші слова, із новими предметами, які ми почали використовувати, наприклад, та сама зброя. Ми не знали її назви, тепер у нашій мові функціонують такі слова, як джавелін і, відповідно, похідні джавелінити. Або про ту Чорнобаївку ми нічого не знали чи мало що знали, а тепер є слово чорнобаїти, ну і подібне. Слова будуть словниковими однозначно.
А який час орієнтовно має минути?
Справа в тому, що словники вони не так часто виходять <laughs> один за одним, і для цього потрібно, ясно, що і кошти, і опрацювання цілою комісією якоюсь, яка буде збирати ці слова. Ясно, що це і затратно і по часу, і по коштах. От, відповідно, такі слова швидше будуть умовлені, а пізніше уже колись і в словнику.
Скільки було взагалі редакцій правопису українського?
Ой, ну якщо говорити про правопис український, починати від царя Гороха, то, звісно, що багато. Ми вважаємо, що вихід Енеїди Котляревського – це був початок саме нової української літературної мови. Ну, от, починаючи із того часу, 1798 рік, і десь до 1905-го було щонайменше 50 редакцій правопису. Тобто, коли виходив уже якийсь словник, це і вважалося новим кодексом, новими правилами, які регламентують мовлення. Саме з того часу, із кінця XVIII століття, звернули увагу, що потрібно було б не використовувати в писемному мовленні слова так, як вони в старослов'янській існують, тому що так насправді люди не говорять, а передавати саме живе мовлення. І от тоді почали на це зважати і створювати такі відповідні словники, збірки правил. Із новітнього часу у 1927 році у Харкові була створена така добірка правил, яка стала українським правописом, ми називаємо його харківським чи скрипниківським. От, але цей правопис пробув недовго, він був спрямований все-таки на українськість, на народність, на національні риси нашої мови.
Але пробув він недовго, бо вже у 33-му році він був заборонений і введений в дію інший правопис, який максимально був русифікований для того, щоб на теренах Радянського Союзу врешті-решт мала функціонувати одна єдина російська мова, як мова великої держави. Аж до 89-го року той правопис існував. Ну, відповідно, таке елементарне, про що ми навіть не замислюємося, як літера «Г» в українській мові, яка є ж у наших словах. Ганок, грати, гава. Да? Я пам'ятаю, коли ще я була школяркою, а закінчила я школу якраз у 89-му році. Через рік після цього вийшов новий правопис. Так от нам говорили, отут пишемо «Г», а вимовляємо «Г», пишемо «гава», вимовляємо «гава». Про таке навіть ми зараз не задумуємося, що в цьому була проблема. А скільки ще було таких проблем? Ті словники були насичені росіянізмами, ті правила вони були максимально наближали російську та українську мову для того, щоб нівелювати риси української мови. Тому і виникла нагальна необхідність у 1990 році ввести новий правопис. Але оскільки, як на мене, він був введений трошки поспіхом, трошки якісь моменти були не продумані, не взяті до уваги, то от як наслідок тепер маємо в 2019 році нову редакцію цього правопису, який уже краще нам формує правила для написання.
Майже 30 років протримався цей правопис.
Так.
Хто визначає, що вже час починати замислюватись над тим, що його потрібно змінити, і хто працює над цією редакцією?
Створюється комісія, от нову редакцію українського правопису створювала Українська національна комісія з питань правопису. Тобто, як я розумію, виникає ідея когось одного з фахівців, чи й не з фахівців, чи в цілої групи, що настав той час, що нам треба задуматись. Я пригадую, цей час я працювала вже в університеті на кафедрі мовознавства, і нам приходили на кафедру брошурки, різні листи, в яких пропонували нам обговорити оті зміни, які вони вважають, що вони можуть бути введені у нову редакцію правопису. Зокрема, частина із тих змін якраз і ввійшли у цю нову редакцію. Відбувається обговорення громадськістю. Ну, громадськістю якою? Це ясно, що фахівці, які працюють у наукових установах, в освітніх закладах, які обговорюють, наскільки доцільними будуть запропоновані зміни, пропонують свої якісь зміни.
І як наслідок тоді це втілюється в новій редакції.
То навіть інформацію по всіх регіонах збирали і думки фахівців.
Так, звісно.
Давайте перейдемо трохи до такої практичної частини і поговоримо про ті правила, приклади в написанні і вимові, які потрібно вивчити із нового українського правопису.
Нова редакція, вона хороша тим, що в ній дуже багато правил із варіативністю. Тобто можна і так, як було раніше, можна і так, як пропонується зараз.
Отут один момент. Це 5 років так можна було, чи так можна буде і надалі?
5 років можна було і не варіативну частину, а оці правила, які є варіативними, вони продовжують діяти. Тобто людина може обирати, як їй зручніше, як їй звичніше, як вживається саме в її колективі, як зручно для неї. Наприклад, Парижа і Парижу, Лондона і Лондону. Коли в нас це раніше була помилка, бо можна було писати тільки А я, Парижа, Лондона, всі міста в родовому відмінку мають закінчення А я. То зараз є така варіативність. Не всіх, звісно, слів, не всіх назв міст, але кількох є, і це спрощує нам справу. Або ми можемо говорити і писати аудиторія чи авдиторія, кафедра чи катедра, міф чи міт, як нам зручно. Так само у родовому відмінку іменників жіночого роду радість, радости і радості, любови, любові, соли чи солі, ну і так далі. Тобто такі варіативні моменти спрощують і користування цими правилами.
А що треба вивчити?
А от є ряд, що треба вивчити. Написання пів. Якщо ж, ми сказали, ми можемо замінити словом половина, то це пів пишеться окремо. Пів Європи, вже без ніякого дефіса, бо це половина Європи. Пів будинку, бо це половина будинку. Але от півострів означає одне єдине ціле, тоді пишемо одним словом, бо ми не можемо замінити словом половина острів. Якщо б це було пів острова, тоді, звісно, це половина. Із того, що треба запам'ятати, набув кличний відмінок іменника Ігор іншого звучання, такого, як, власне, ми і ним користувалися, тому що інший варіант в кличному Ігоре був трішки, як на мене, надуманим і незвичним для вимови. Тепер Ігорю. Написання таких слів, як фоє без йот йотованого, мая, народність без йот, От, таких слів є декілька, які просто треба запам'ятати, бо, власне, ми їх так і писали, і ті, хто говорять, що я так раніше і писала з такою помилкою, то от, звісно, це правило тільки засвідчує те, що мова змінилася і час змінити і правопис.
А щодо вимови, були зміни у наголосах?
Змін як таких немає. Існують просто дискусії. Внаслідок цих дискусій тоді виникає або один варіант наголошення, або інший. Як, скажімо, це було із Фейсбуком чи Фейсбуком. Спочатку десь 15-16 рік нам пропонували вимовляти наголос на першому складі Фейсбук. Пізніше Фейсбук. На цей момент нам дозволили варіативність. І Фейсбук, і Фейсбук, залежно від того, як ми хочемо, як нам зручно, як ми звикли. Власне, щодо наголосів, то правопис їх не регламентує, тому що правопис – це написання. Орфоепія, тобто словники наголошення, словники наголосів саме фіксують наголоси в словах. Але оскільки ми сказали, що слова змінюються швидко, наше мовлення поповнюється новими, то ті словники не встигають так швидко фіксувати ці нові слова із тими наголосами, які ми повинні знати. Але для себе, коли ви слухаєте, скажімо, ті самі TikTok чи десь якусь передачу, ви чуєте для себе нове слово, ви для себе відкриваєте. Візьміть і перевірте його за словником, хоч і в інтернеті, за кількома джерелами перевірити і для себе переконатись. Так я, наприклад, для себе відкрила нещодавно слово «куркума», бо почала готувати саме із куркумою і була впевнена, що там інший наголос. До речі, пам'ятаю той час, коли абсолютно повсюдно вживали наголос «арахіс» у слові «арахіс». Ви, напевно, вже й не пам'ятаєте?
Ні.
Так, вживали слово із таким саме наголосом «арахіс», і нам було тоді дуже дивно, що наголос має інший склад, і перевчатися було складно. Але багаторазове повторення, ти звикаєш, і люди звикають, хто тебе чує, і всі починають говорити так само. І як той самий арахіс, зараз уже ніхто так не каже, тому що правильно арахіс, і всі впевнені, що вони так говорили завжди. От. Таким відкриттям фольга були нещодавними. Да? Ну, для багатьох, напевно, треба перевірити ті слова, які вони вживають часто із помилкою, бо кілька разів почувши «щелепа», я не повірила, що ну от скільки людей вживають наголос саме так, щелепа. Взяла словник, та ні, все-таки щелепа.
Будемо навчатися одне від одного правильним наголосом і правильній вимові. Я вам дякую за розмову.
Дякую вам.